Розділ четвертий. Погода в офіційний вихідний видалась чудовою. Щоправда, безхмарне небо загрожувало задушливою спекою до полудня, але поки врано вранці було свіжо і прохолодно. Ліза прокинулась, відчинила вікно, одяглася, розмірковуючи, чим би зайняти день. Згадала, що Салі зі своїм хлопцем їде до Чинфорда, а вона залишається на запелюженій вулиці зі старими та малими хлопцями. Їй хотілося, щоб був звичайний робочий день, щоб взагалі не було жодних офіційних вихідних. А то виходить, думала Ліза, як дві неділі поспіль, тільки друга набагато гірша за першу. Мати ще спала, приготування сніданку могло почекати. Ось Ліза і дивилась у вікно, спершись на підвіконня. Через деякий час на вулиці з'явилася Салі і Вілсон. Салі була одягнена у чудову червону сукню, обрамлену плющем. На голові дівчини красувався величезний капелюх з безліччю пір'я. Папільйончики, які Салі накрутила ще в суботу, повністю виправдали очікування. Рудуватий чубчик лежав як приклеєний. Настрій Салі відповідав її одягу. «Привіт, Лізо!» – крикнула вона, помітивши подругу у вікні. Ліза відчула легкий укол заздрощів і відповіла напівголосно: «Привіт!» «Іду до Червоного лева, там Гаррі повинен чекати». «Коли ви рушаєте?» «Платформа рушить рівно о пів на дев'яту, а зараз лише восьма. Я чула, щойно в церкві пробило. Гаррі, мабуть, ще не прийшов». «Ні, він обіцяв раніше. Мені вдома не сиділось з пів сьомої». «Ого, і що ж ти робила з пів сьомої?» Одягалась, розчісувалась, встала, бо не могла більше лежати в ліжку. Я не могла спати, все уявляла, як воно буде. От дивачка, підсумувала Ліза. Нічого я не дивачка, адже не щодня на пікнік їжджу. От і весело ж має бути. Зовсім здуріла, сказала Ліза трохи роздратовано. А ти не хочеш на пікнік? Звісно ж, не хочу. Хотіла би, то поїхала б. Ну ти і зануда, скажу я тобі. Тоді хоч іншим задоволенням не псуй. Я б на твоєму місці ніколи б від цього не відмовилась. А я на своєму місці і відмовляюсь, і більше не запропонують. Останню фразу Ліза вимовила з легким каяттям. Пішли до Червоного лева, побалакаєм, поки платформа рушить, попросила Салі. Та щоб мені пропасти, якщо піду, з запалом вигукнула Ліза. Та тобі і так пропасти. А я боюсь, раптом Гаррі не прийшов, а я буду стояти, як дурепа.
Насправді Лізі страшенно хотілося подивитись і на коней, і на платформу, і на вбрану публіку, але вона ще деякий час почекала, щоб Саллі повторила своє прохання. Гаразд, я схожу з тобою. Дочекаюсь, поки це старе корито рушить. Вона не постаралась навіть одягнути капелюшка, вийшла в чому була. Дівчата поспішили до паба, який споряджав платформу. Хоча до початку залишалося ще півгодини, платформа була на місці, біля головного входу, широка, довга, з сидіннями, розташованими впоперек. Кожне сидіння розраховане на чотирьох. Платформу тягли дві міцні коняки. Кучер якраз перевіряв упряж. Саллі випередили з півдюжини чоловіків. Вони посідали на платформі. Гаррі ще не прийшов. Дівчата зупинились біля входу в паб, спостерігали за приготуваннями. З паба виносили величезні кошики з усілякою їжею, і ящики з пивом заштовхували під сидіння, під ноги кучеру, і навіть підштовхували під платформу. У міру того, як збирався натовп, Саллі хвилювалася все більше. «Господи, де його носить?» – вигукнула вона. І почала дивитися в бік Вестмінстер-Брідж-Роуд, чи не йде Гаррі. А якщо він і зовсім не прийде, так він у мене ж отримає, всю душу вимотав. Ще цілих п'ятнадцять хвилин, байдуже зауважила Ліза. Нарешті Саллі побачила свого друга і кинулась йому назустріч. Ліза залишалася сама. Усі ці приготування, очікування свята вибивали її з колії. Про факт відмови Тому вона не шкодувала. Шкодувала лише про те, що прийняти пропозицію їй завадила сумлінність. Підійшли Саллі з Гаррі. Він був одягнений у кращий недільний костюм, що включає навіть сорочку і комірець. Гаррі був одягнений під стать до своєї дівчини. До того ж він підхопив гармоніку, щоб не нудьгувати в дорозі. «Лізо, а ти хіба не їдеш?» – здивовано запитав Гаррі, помітивши, що Ліза без капелюшка і у фартуху. «Ні», – відповіла Саллі. «Дурепа, правда?» От дає. Потім вони піднялися сходами на платформу і сіли, а Ліза вдруге за ранок залишилася одна. Люди підтягувались, майже всі місця вже були зайняті. Ліза знала усіх присутніх, але вони дуже боялись, що їм доведеться їхати стоячи, тому вітались до Лізи кивками. Нарешті з'явився Том. Побачив самотню Лізу та підійшов до неї.
Лізо, може, ти таки поїдеш з нами? Ні, Томе, я ж сказала, я не поїду. Це неправильно, нечесно. Лізі здавалось, що вона повинна повторювати слова «нечесно» більше для себе, ніж для Тома. Без тебе і мені там немає чого робити, сказав Том. Я нічим допомогти не можу, похмуро відповіла Ліза. Цієї миті з пабу вийшов чоловік з мисливською рушницею, і Лізине серце ойкнуло. Бо якщо Ліза щось і любила, то це звуки мисливського ріжка. Їй здавалося, що вона сама собі підписала вирок, причому невиправдано жорстокий. Чому вона має сидіти вдома, коли інші мають намір розважатись? Обличчя були такі веселі, що Ліза відразу усвідомила всю насолоду від пікніка. Вона мало не плакала. Ні, їй не можна їхати, і вона не поїде. Вона двічі про себе повторила це «не можна». Трубач тим часом видав звук, що значив – платформа скоро рушить. Двоє прибігли із запізненням, і коли вони порівнялися з Лізою, Ліза впізнала Джима Блейкстона. З ним була жінка, мабуть, дружина. «Лізо, ти їдеш на пікнік?» – крикнув Джим. «Ні», – відповіла Ліза, – «я й не знала, що ви їдете». «Жаль, що не їдеш, ото повеселилися б». Лізі залишалося тільки стримати схлип. Як вона хотіла поїхати. Несправедливо їй сидіти на самоті. Чим вона таке заслужила? Не відмовою вийти за Тома насправді ж. Ні, на свіжу голову небажання виходити за Тома зовсім не здавалось Лізі причиною хилитися від пікніка. Навіщо ж вона упирається? Незрозуміло. Вона вже почала думати, що поводиться безглуздо. Зрештою, яка кому користь, що вона не поїде з Томом? Та й хто оцінить її жертву, хто скаже? Ось порядна дівчина. Салі ж просто в очі назвала її дурепою. Том все ж таки стояв поруч і все повторював. «Мені дуже шкода, що ти не їдеш». Це стало останньою краплею. Лізі страшенно хотілося поїхати, вона більше не могла упиратись. От якби тільки Том ще раз її запросив, якби дав можливість змінити рішення природним і пристойним чином, вона би сказала так, але Том як води в рот набрав, і Лізі довелося викручуватись самій. Вийшло дуже незграбно. «Бачиш, Том, – сказала Ліза, – я не хочу тобі свято псувати».
Без тебе я не поїду, який сенс одному? А якщо він не повторить запрошення, що тоді Лізі робити? Вона глянула на годинник над дверима паба. До відправлення лишилося лише п'ять хвилин. Ось жах, якщо платформа рушить, а Том так і мовчатиме. Серце билось, як шалене, пальці ніби самі собою смикали фартух. Що ж мені робити, Томе, любий? Їхати, звісно ж, Ліза. Будь ласка, скажи так. Отже, пропозиція надійшла. Лишилось тільки зробити легке здивування, і справа в капелюсі. Томе, я б поїхала, але ти певен, що це буде чесно? Та, звісно, чесно, їдьмо, Лізо. Захоплено Том схопив її за руку. Що ж, Ліза опустилась, а якщо я тобі зіпсую свято? Я без тебе не поїду, клянусь, не поїду, вигукнув Том. Тільки ж це не означає, що я твоя дівчина, домовились? Це не означає, не означає. Як хочеш, так і буде. Тоді я згодна, заверещала Ліза. Отже, їдеш? Том вухам своїм не вірив. Їду, відповіла Ліза з широкою усмішкою. Я знав, що ти погодишся. Яка ти гарна, Лізо. Ліза теж їде, ура! Зрадів Гаррі. Лізо, ти що, передумала? Уточнила Салі. Так. Ура! Зраділа Салі. Оце молодець, Ліза, схвалив Джим і посміхнувся до неї. Тут якраз два місця, закричав Гаррі, ласкаючи по сидінні. Притримай їх, озвався Том. Я тільки збігаю, скажу мамі. Залишилось три хвилини, давай швидше, відповів Том. Ліза кинулась додому, а Том гукнув кучерові. Стривай, друже, зараз дівчина прийде. Чому ж не зачекати? Звичайно, зачекаю. Адже ж не на пожежу поспішаєм, добродушно відповів кучер. Ліза урвалась до кімнати, місіс Кемп ще спала, і заволала. Мамо, я в Чінфорд на пікнік. Стягнула з себе стару сукню, пірнула в нову, фіолетову. Забігла на платформу і, ледве дихаючи, плюхнулась Томові на коліна. Кучер клацнув батогом, трубач потрубив у ріжок, і під радісні вигуки та сміх платформа покотилась до Четворда.